І всім привіт, народ! Так, моя гра, Симулятор країн. Регіони Китаю ді ел сі. Нова гра. Блін, а мене на самого початку кинули на... На Нінсі? Зараз. На Нінсі. Нінся. А це знущання, насправді так кажучи. Те, що мене з самого початку кинули сюди. Блін. Я хотів просто зайти і на першу потрапившуся країну сісти, але мене кинули на регіон Нінся. Ви знущаєтесь наді мною. Тут же навколо мене, дивіться, у Нінсі В В П сімдесят п'ять мільярдів, навколо неї внутрішня Монголія з триста сорок дев'ять мільярдів, Гансі з сто шістдесят вісім і Шенсі з чотириста сімдесят дев'ять мільярдів В В П, і в мене сімдесят п'ять мільярдів В В П. Просто, а давайте спробуємо. Так, <clears throat> перше, що я хочу зробити, як завжди, спочатку почати з інфраструктури. Ось так, щоб у мене так по максимуму тут двадцять відсотків на податки, сім відсотків на освіту, на медицину я поки що прибираю повністю. Кредит в мене п'ятдесят сім мільярдів. Давайте, щоб сильно в мінус не виходити і так далі, зберегти свій резерв хоча б в перший рік. Ось хоча б тридцять відсотків, ось перший рік тридцять відсотків податків. Поїхали. На мене. Мені пощастило, на мене ніхто не агресує, тому я можу більш-менш спокійно зараз відбудуватись. Тут, взагалом, по-хорошому, ось хоча б по одному заводу кожного типу побудувати. Ось саме бажано більше б було б піхотки, але хоча б одну, один флот мати. Ось мати флот, коли в нього нікого нема, коли нікого, в нікого флоту нема, а в тебе є флот, це дає так непоганий плюс там епідем-, епідемія в Сичуань, головне, що не в нас. То тут з наших сусідів, ну, вони вже почали викликати собі армії потрохи, а я пустий. Так, інфраструктура. Все, мені качнули на максимум, тепер можна тримати сім відсотків. Податки, чи зможу я податки на двадцять відсотках? Блін, не зможу. Давайте двадцять п'ять відсотків тримати податки. Щоб повністю тридцятку. Блін. В В П чотири відсотки буде зростати через те, що я занадто великі податки тримаю. Так п'ять двадцять п'ять зростає. Так на чотири. Окей, нам гроші потрібні, бо я, ну, не сильно хочу програвати. М, флот в мене вже є. Давайте один флот, хоча б одну авіацію. Це вже буде давати мені перевагу. І зараз піхотна зброя. Так, піхотки буде дуже багато, мені не вистачати. Shift. Ага, десять, півтора мільярда. Ось давайте одразу десять військових заводів, а там вже подивимось, скільки я можу собі дозволити. Бо треба пошвидше розширятись. Ой, мене вили-, вистачило хм, зброї. На. Зараз двадцятка піхотка буде. Так, взагалом мене вже навряд чи хтось з сусідів зможе захопити. Але і я нікого з них не зможу захопити. Так, ти. Ти. Ось прикол. Уху-ху-ху. Є. В Китаї навіть є регіон, в якому недостатня щільність населення.
Це в внутрішній Монголії тут, бачите, маленька щільність населення. <laughs> Нещільне населення. Ну, в всіх інших регіонах нормально. Ні, ось тут ще нещільне населення, ось тут, ось тут. Ну, це логічно, що там нещільне населення. У всіх інших достатньо щільне населення, щоб не було дебафів. Так, тобто я зараз або хочу на Ганьсу розширятись, або на Шаньсі. У мене, до речі, тепер ще авіація з'явилась. І тепер далі піхоткою ми будемо... Я хочу набивати собі сили піхоткою. О, у мене скоро... Сот... У мене сотка піхотки. На сотку два, два. Давайте одразу сто піхотки викличу. І теоретично я можу тебе захопити. Або тебе. Хм, в кого з вас більше... О, в тебе більше ВВП. Беру тебе. Вперед. <laughs> В них п'ятсот мільярдів. Непогано. Ну, мені пощастило, що на мене зараз ніхто не агриться. сімдесят вісім мільярдів зібрати з маріонеток. Приємно. Ого. Ти. І на тебе в мене вистачає, бо ми не втратили ні авіацію, ні флот в війнах. В тебе п'ятдесят шість. М, дякую. Дякую. Так, бо вони збирають бюджет раз на рік. Витрачають. Так, у вперед. Що у мене тут? <laughs> десять. Так, окей. сто. Я можу ще сотку вас викликати. Хм. Давайте спочатку пройдемось на захід. Ну, давайте так, мені об'єктивно щастить, що на мене ніхто не нападає. Епідемія в Сізянь? Це випадково не в нас? А я забув, як мене звати. Нінця. Мене Нінця звати, я на восьмому місці по силі. Так, не звертайте уваги на прапори, просто у регіонів Китаю нема власних прапорів. А на тримай ще сотку піхотки і ще десять авіації. Можу собі дозволити. Та-та-та, надлишок. Пекін Тяньцзин захопив. Непогано. Хм. Джензян, криза. Байдуже. Да, я трохи пофіксив кризи і так далі. Тепер вони краще працюють. Хм. Я можу навіть десять флоту. Блін, я навіть не знаю, хр-, треба було викликати чи ні ще флот, бо я тепер в війнах буду ще й флот втрачати. Краще більше на піхотки концентрувати. Коротше, байдуже. Да. Слухайте, чи можу я... Давайте я хочу власний регіон, щоб зростав. один шістдесят п'ять в мінус. Враховуючи те, що в мене прибуток з маріонеток. А, нуль сорок сім всього. Блін. Я перестарався. Так, вперед. Цінхань. Захопити. В нього має бути... А, нема сильного запасу бюджету. Ти. Недостатньо сил, недостатньо сил. Ми флот втратили. Ну, зараз у нас ще десятка флоту буде. Ой. Так. Ну, Тибет, Тибет можу захопити. А ось на тебе не вистачить вже. Ну, бо в них нещільне населення. Нещільне населення — це жах. Блін, прибуток всього нуль п'ятдесят дев'ять з маріонеток. Давайте збільшимо. Давайте хоча б двадцять п'ять відсотків на податки. Я все ще недостатньо сильний. Так, ще сотку піхотки. Знову ж, якщо ви також хочете пограти в це ді ел сі, то посилання на нього буде в описі. Воно вийде завтра. Тому якщо вам буде цікаво пограти, можете купувати. Я буду вдячний, дуже вдячний. Так, епідемія в Шанхаю буває. Так, дякую. У, а тут в деяких країнах навіть авіація зростає, також з'являється. Я не один такий унікальний. Пандемія десь. Але флот поки що тільки в мене є. І в такій кількості, як в мене. Знову ж, хочу спочатку по заходу пройтись. О, гроші.
У нас, до речі, В В П потрохи зростає, сто шість мільярдів. Що, у мене все ще недостатньо сил? Блін, ось це нещільне населення, це прям дуже сильно заважає. Але в житті воно так само. Типу, умовний Афганістан, де гори і так далі, захопити дуже складно, бо там нещільне населення. Типу, в житті воно так само працює. Нещільне населення. Знаєте що? Давайте ще десять військових заводів. Ще десять. Нехай в нас буде більше зброї в запасі, ніж я буду чекати. О, світова криза. Ось це неприємно. Але ми, типу, я, я зараз дуже в рази рідше зроблю світові кризи. Зараз ви їх ледве будете зустрічати. Так, Гуандун Хунань захопив, буває. Так, тебе. Я все ще не можу тебе захопити. Ну, почекай. А, вони ж також щось викликають. Не забуваємо, що інші країни також щось викликають. Так, Пекін Хебей захопив. У, Пекін там розширяється. Просто не так багато країн розширяється. Тут що? Гуандун розширився, Пекін розширився і Сичуань розширився. Всі інші більш-менш на місці стоять. Ай, трохи, блін, трохи флоту вписав. Я можу тебе захопити. Є. Є. Ще плюс країнка. Що в мене? О, а я, я з вас давно не збирав зібрати. І тепер достатньо грошей. Так, криза в Сичуані. Так, в мене прибуток всього три мільярди. Ну, плюс ще два мільярди з маріонеток. Але все одно це не, недостатньо. Стоп, хто на мене агресує? Пекін? На мене агресує Пекін, який зі мною не впорається, але в якого є авіація, що не дуже приємно. Мені не подобається, що в тебе є авіація. Але по всьому іншому в мене перевага на... Ну, не прям по всьому іншому. Але в мене багато по чому є перевага. Скажімо так, я не відстаю від Пекіна. Але трохи Сичуань Чуцин захопив, Цяньцзу щось захопив, криза в Аньхой буває, десять відсотків хтось втратив. Але в нас в загальному плані в нас зростає В В П. Я шосте місце по силі. Так, тут авіація ще десятка. Якщо в мене ще десятка буде... Хм, в них прям непогана авіація. Якщо я Shift п'ятнадцять мільярдів, ще десять військових заводів авіації. Так, і ще купу піхотки зробимо. Так, надлишок. Прекрасно. Головне, що мене ніхто не захоплює. Криза в Аньхой, це я не знаю де. Так, зараз останній виклик закінчився. Вони по авіації. Мене дратує те, що вони по авіації наді мною перевагу мають. Я хочу одразу сотку авіації викликати. Тому поки що піхотку. Давайте зібрати п'ять мільярдів від маріонеток, які в мене є. Слухайте, якщо я зараз в рік заробляю... А, один і вісім мільярд від маріонеток в рік. Я просто не кожен рік збираю з них гроші. Ну... А давайте, в нас швидше буде В В П зростати, так. Я дебафи вже від того, що у нас відносно непогано В В П на душу населення. Але нехай, воно того коштує. Все, сто авіації. Вам кінець. Одразу сто авіації викликаю. Побільше там піхотки. Криза в Аньхой. Щось Аньхой прям не щастить. У них криза за кризою. Все. А? Що таке, Пекін? Що таке? Так, також я хочу, напевно, спочатку захопити внутрішню Монголію. М-м, я відносно багато втрачу. Не відносно багато, я багато втрачу прям.
Але я захоплю внутрішню Монголію. Отримую кордон з Пекіном. Нінця захопив. Так, у, двадцять п'ять мільярдів. Внутрішньої Монголії в казні лежало. Та що, та нехай в мінус нуль сім будемо. Так, мене ніхто не захопив. Ось вони вдвох розширяються. Вандун, як я розумію, Сичуань. Ні. Не ви вдвох. В цьому, не в цьому році. Ось тут ти розширився, і хтось ще розширився. Так, а далі я хочу пройтись по, по Пекіну. Бо він на мене агриться. В нього хороша економіка, треба визнати. Піти в Хуанчжоу. Все так, я можу ще сотку авіації викликати. Це всього двадцять два мільярди. Так, є. Знову ж, завдяки тому, що на мене ніхто не агресує, я можу більш-менш спокійно розібрати Пекін. Так, перший регіон, другий регіон і тепер столиця. Ой, ой. І тепер на мене ніхто не буде агресувати. Що в тебе тут? У, в них навіть в казні були гроші, дякую. Вони просто забудови ці викликають боти не в залежності від того, скільки в них на рахунку грошей, а який в них прибуток фактичний. Що я зробив? А! Я що, я зараз дуже сильно затупив. Так, Цзяньцу, Гуандун захопив когось. Буває. Ось тут розширяються. Я зараз, замість того, щоб викликати армію, побудував дуже багато військових заводів. Дуже багато. Ну, прям дуже багато. Да. Скільки коштує викликати тисячу? тридцять три мільярди? Пуф, давайте, вперед. Одразу тисячу авіації. Ой, тисячу піхотки. Авіації по сотки викликаю. Да. Все. Я, я, я витратив всі свої гроші, привітайте мене. У нас шість мільярдів прибуток від маріонеток. І чотириста мінус власний. Так, Дзяньцзо хоч захопив, все, я достатньо сильний, поїхав. Раз захоплю. А, я... <laughs> Ну, враховуючи те, що я сказав, раз захоплю, ви могли зрозуміти, що я хотів сказати потім два захоплю, три захоплю, але на раз захоплю я зупинився, бо я втратив весь флот. У мене нема, нема сотки флоту, давайте. Shift. п'ятнадцять мільярдів. У мене нема п'ятнадцяти мільярдів. А, в мене є п'ятнадцять мільярдів, все нормально. Викликаю одразу десять Т Б. Ой, два рази по десять викликав. Давай тисячу піхотки. У мене вісім тридцять п'ять прибуток чисто з маріонеток, тому можу собі дозволити. Все нормально, я витягнув. Я думав, це буде проблемно, бо я відносно за слабку країну почав. Але в нас... Нам пощастило, що в нас так, не так багато країн на кордоні з нами було. Так зараз у нас з'явиться флот, все. І можна далі розширятися. Раз країнка, недостатньо сил. Е, мені потрібна піхота, мені потрібна авіація, мені все потрібно. Підемо в Гуандун, так не вистачає. А тепер? Тепер вистачає. Так, раз. О, а тут піхотка. Ого, в тебе прям багато піхотки. Ой, до речі, у нас всього мінус нуль два. Мінус нуль двадцять три. Так, ну на... А, ось так. Прямо три тисячі піхотки одразу отримую. Все, світова криза, всі... Ой, ось це неприємно. Знову ж, ми встигаємо зростати по В В П. Все, шансі захопити. Ой, ой, тридцять один мільярд, дякую.
Хто в нас далі? Хенян. У, авіація. Прям непогано в тебе з авіацією. Давайте. Ну, десять авіації. Чи я сотку одразу викликав. Шеньцзань когось захоплює, то нормально. А може повернути борг? сорок шість мільярдів. Хоч, хоча байдуже, байдуже. Криза в Гуандун? Ні, мене не це цікавить. Мене цікавить. Так, давай так. В тебе перевага саме по авіації. Мені потрібна саме авіація. На, ще сотка авіації буде. І... У, нуль нуль вісімдесят шість. Всього мінус нуль нуль вісімдесят шість, прекрасно. Є. А все одно недостатньо сил. Але в мене хоча б перевага по авіації. Шаньдун. Твій васал. А, ось ти. Джензянь. Джензянь контролює Шаньдун. У, а я? Я програю комусь по флоту. Це цікаво. Програвати комусь по флоту, це цікаво. На, тримай ще десять флоту. У, я в плюсі. Я вже з двадцятьма відсотками на податках в плюсі. Так. Треба розширятись. Флот. Я дві, дві країнки, яким я відстаю по флоту. Ось ще десять флоту. Бо це неприємно. Відставати по флоту це неприємно. Враховуючи те, що я перша країна, в якої з'явився тут флот. Бо флот допомагає. Хбей. Там країна втрачає один відсоток. Так. нуль сто вісімдесят, в мене плюс власний. О, хтось мене обігнав. Хтось мене витіснив на друге місце, Гуандун. Так, ні. Давайте лише ось так, Гуандун. Це ти. Ти мене витіснив на друге місце. З тобою треба розібратись. Ну так, він все ж таки при, при, прибережні провінції захоплює, а я так чисто з краю. Хм, може тридцять відсотків на податки поставити в наступному році? Ну так, в мене десять мільярдів з, з маріонеток іде, але має більше. Так, у, внутрішня Монголія епідемія. А ось це неприємно. Це ж все ж таки мій регіон. О, а Шаньдун я можу захопити теоретично. Так, стоп. Не кажи, що ти агресуєш. Ти ні на кого поки що не агресуєш. Ти агресуєш на тебе, ти агресуєш на тебе. Теоретично я можу захопити тебе і далі почекати. Так, тут явно є. Ну, якийсь баланс є, я хотів сказати. Що, якщо я поставлю тридцять відсотків зараз на податки? шістнадцять мільярдів додатково. Вони мені зайвими не будуть. Ось, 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 ось. Мені здається, ти захопив Шан- Шанхай, і тепер завдяки цьому я зможу тебе захопити. Все. Я змусив, я ослабив його, змусив Джензянь, змусив Цзяньсу напасти на Шен... Шеньцзянь, і завдяки цьому я зараз захоплю їх, бо вони ослабли. І ти також... А, а, а. Тепер і я дуже слабкий. О, двісті, двісті два мільярди, прекрасно. Що? Давайте пауза. десять флота, сто авіації і, ну, пару тисяч піхоти. Внутрішня Монголія. Та чому криза внутрішньої Монголії? Але, бачите, світові кризи не так часто тепер трапляються. Я зміг спокійно підвищитись до двохсот мільярдів. Так, прекрасно. Ну так, продовжуємо сидіти з шістнадцятьма мільярдами прибутку. Вон, да.
Ні, він захопив мою країнку, яку я збирався захопити. Так, зараз. Вперед. Збільшимо свою, свою армію за пару місяців. Тут є ти. Ти на когось агресуєш, а ти. І ти. Ви поки що ні на кого не агресуєте. Давай тебе захоплю. Просто бо хочеться. Знову криза внутрішньої Монголії. Щось внутрішній Монголії не щастить останні декілька років. Так, ще сімнадцять мільярдів плюс. тридцять дев'ять мільярдів. У, двадцять п'ять мільярдів з маріонеток прибуток. Прекрасно. Ще раз криза внутрішньої Монголії, та досить. Дайте кризу в якомусь іншому регіоні. Це чисто, це чисто рандом, це просто не щастить е, Монголії. Але, блін, неприємно. Прикро за Монголію. Так, зараз армія буде. Наступна моя мета — це ти. Ви поки що не знайшли ворогів. О, ти знайшов. Ти на нього агресуєш. Я маю на нього агресувати. Ти поки що не знайшов собі ворога. О, Хайнань. Нехай. Хай в Хайнань буде. Хай. Так, мені треба саме більше, більше авіації. Ось так, ще двісті. Бо ти саме по авіації більше за мене. Але я повернув собі перше місце по силі, до речі. Ще сімнадцять мільярдів, нехай. Але ви осла... Блін. Хоч вони і захопили їх, але це не допомогло їх достатньо ослабити. Блін. По флоту. Я по флоту відстаю. Давайте побудую собі ще хоча б один. Давай ще ти. Ось так, побільше, нехай будується. Їм довго будуватись. Заводи флоту. До речі, в мене всього в, в основному регіоні всього вісім мільйонів населення. Але двісті мільярдів економіки, прекрасно. Бачите, нам зменшують зростання економіки. Так. Цзянсі втрачає десять відсотків, байдуже. Мені флот, десять флоту, ну давайте сотка авіації. А, на тисячу піхоти не вистачає. сімнадцять мільярдів прибуток. Ну, непогано. Так, на тисячу. І ось так я хочу чергувати десять, десять флот, ту сотка авіації, тисяча піхоти. десять флоту. На сотню авіації не вистачає грошей. Ой, тепер дев'ятнадцять мільярдів прибуток в мене, прекрасно. Так, епідемія в Хебей буває. Справді кажучи, хотілося б повернути собі двадцять відсотків податки, щоб ще... Хоча зростати по економіці також, ну, не знаю. На. Мені ні на кого поки що не вистачає. У нас такий умовний паритет купівельної спроможності. Ха. Не звертайте увагу. Якщо б вони один на одного... А, ти агришся на нього. Ти на нього агришся. Якщо я зможу тебе ослабити. Флот. Мене дратує те, що я по флоту відстаю. Ну так, я порахував так і навчив бота тримати баланс, щоб все однаково по кількості було, але сам я не такий розумний, як бот, <laughs> щоб все однакової кількості тримати. Так. Насправді кажучи, найважливіше, найдешевше це, напевно, перевага піхотки. Але враховуючи те, як я зараз зробив тут поступово, чим більше ти викликаєш, тим дорожче ти викликаєш, то мені здається, навіть флот... Я не знаю. Я не знаю, що вигідніше за все викликати. Але якщо я ослаблю тебе, да, я ослаблю тебе, ти нападеш, самовб'єшся, я зможу тебе захопити по ітогу. Світова криза. Це неприємно. двадцять мільярдів прекрасно, блін. М-м-м-м.
Вони ж також, так само, як і я, зараз збирають свої війська, хоч я найбагатший, але вони вдвох також збирають свої війська. Знову ж, виснажити одного з них, ось тебе. Виснажити тебе і все. Ну, ти перевагу в пі-, ось моя мета зараз зібрати перевагу в піхотки, все. Я ж найбагатший. Коротше, я набрав боргів зараз. І на всі гроші викликаємо армію. Да, кредит тепер тринадцять мільярдів забирають. Але воно того коштує. А то без якогось ривка ми... Ось потрібен якийсь умовний ривок. Блін, тебе захопити. Так ти випадково ти не агресуєш на нього. Якщо захопити тебе і потім на тебе піти. Давайте так. Твій загальний В В П три трильйони. Загальний В В П моїх маріонеток дев'ятнадцять трильйонів. Я не так багато отримую. Ні, багато, багато отримую. Але краще я за... використаю тим, що скористаюсь тим, що я зможу заграти от їх один на одного. Далі. Що, давайте авіації трохи. У, на мене ти агришся. Тим більше на тебе треба напасти. У нас такий. Криза в Аньхой? Буває. І тут ще, ще потрібен час, щоб це все захоплювати. Знову ж нагадаю, що пограти в це ді ел сі ви зможете по посиланню в описі. Завтра воно вийде, придбати його і пограти. І знаєте що? Розіграш. Я розіграю е, не ді ел сі, а саме гру. Щоб прийняти участь, участь в розіграші, треба в коментарях написати свою пошту без at gmail крапка com. Просто ось все, що йде до at gmail крапка com, пишете. Можете щось ще написати в коментарі, якщо мені сподобається коментар, то може я на конкретний коментар дам ключі, ключ до самої гри, не до ді ел сі. Або просто рандомний коментар оберу і рандомному, типу, рандомній людині, яка напише свою пошту без at gmail крапка com в коментарях, я надішлю на пошту ключ до гри. Тому пишіть, приймайте участь, я буду я з радістю, з радістю віддам комусь. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Найкращі люди, спонсори на цьому каналі. Дякую вам за підтримку. Всім удачі та бувайте!